З'явилася інформація про те, що мер Харкова Геннадій Кернес помер. Про це вже сповістили, в ЗМІ написали, і також написав народний обранець, також Антон Поляков і Павло Фукс.
Народний обранець.
Уже є ця інформація. Звичайно, що ми підтвердимо її, скажемо, що точніше, але нібито вже це...
Ну, знаєш, як на мене, це більш вирогідна правдива інформація, з огляду на те, що це близький друг його підтвердив, це написав, то який тримав цей зв'язок останні кілька місяців.
Так, так, так.
Угу. Знаємо, що за останньою інформацією, власне, син Геннадія Кернеса говорив про те, що, на жаль, стан здоров'я погіршився, і у Геннадія Кернеса відмовила друга так, почка.
Друга легеня.
І, власне, нам говор...
Нирка.
раніше мова йшла про те, що саме у двадцятих числах грудня він мав би повернутися з Німеччини до Харкова.
Так, ну, звичайно, дивлячись на цю ситуацію, зараз буде у Харкові, будуть заново розбиратися із, власне, із мерством, із тим, що там буде відбуватися, як будуть відбуватися вибори, тому що він, власне, ще тільки-но зайшов на посаду мера, але тепер мають бути перевибори. Ми знаємо, що пан Кернес хворів і хворів серйозно, він ще з літа перестав з'являтися у ЗМІ, і взагалі про, про нього дуже мало було інформації. Потім з'явилася інформація, що він в клініці Шаріте лікується від хвороби. І з кожним разом, коли поступала нова інформація, ми дізнавалися, що йому ставало все гірше і гірше. І, як бачимо, мабуть, лікарі таки не врятували пана
Ну і
Така, знаєте,
Геннадія Кернеса.
Геннадій,
неприємна новина, яку ми змушені повідомляти зранку. В четвер ми знаємо, що пана Кернеса харків'яни дуже сильно любили, цінували, поважали, і за участі його у кріслі мера було створено дуже багато і зелених зон, і взагалі зроблено добра для міста Харків. До речі, нагадуємо, це перша столиця України.
він з дві тисячі десятого року він обіймав відповідну посаду. Ну і ми бачимо, що навіть він, коли хворів і довгий час не виходив на зв'язок, харків'яни все одно за нього голосували, віддавали голоси і дуже чекали, що він повернеться. Взагалі навіть обійшли всі правила, навіть без його присутності обрали його мером і навіть проводили уже засідання у, у Харківській а, міській міськраді. І, а, і так зараз дізна-, дізналися ось цю новину.
Угу. Давай просто зацитуємо. Власне, Павло Фукс – це його близький друг, і він написав, що саме через коронавірус, від того, як вплинула ця хвороба на його організм, помер мер Харкова Геннадій Кернес. Про це він повідомив, власне, його друг, який нам постійно, якась інформація саме від нього поступала, яка ситуація із здоров'ям, і він написав: «Сегодня ночью остановилось огромное доброе сердце моего лучшего друга Геннадия Кернеса. Последствия коронавирусной инфекции дали серьезное осложнение на работу жизненно важных органов и систем его организма. Вечная память тебе, мой друг». Ось така історія.
Ну і, власне, пам'ятаємо, що ускладнення від коронавірусу ще були пов'язані з тим, що знаємо, двадцять восьмого квітня дві тисячі чотирнадцятого року на Геннадія Кернеса був скоєний замах.
Угу.
В нього була вогнепальна рана і, власне, він втратив певну частину дієздатності легенів. Саме через це і коронавірусна хвороба могла протікати доволі важко, бо знаємо, коронавірус вражає легені, і тому впоратися при такій пандемії з тим станом здоров'я, який мав очільник Харкова, власне, як на мене, було дуже і дуже важко. Проте будемо повідомляти останню інформацію, яка відновляється, об, об, з'являється стосовно цієї події. Власне, що, власне, я так розумію, будуть у наступному, вже у наступному році угу. вибори е, мера Харкова. Знаємо, що у держбюджеті заплановані гроші на мажоритарні округи у Західній Україні, де, власне, так само будуть обиратися народні обранці і, мабуть, будуть... Е, не знаю, чи переглядати держбюджет, вносити якісь певні правки стосовно тих виборів, які будуть тепер проходити і в Харкові.